Восьма ранку. Всім по привіту, новий відосик. Їдемо на рибалку. Сьогодні субота. Завтра повернемося. Зараз, коротше, всі лахи треба позакидати в машину. Ой. І той. І можна потихеньку вирушати. Потім нагору покидаю. Вчора у нас трапилася невелика проблема. Я, в принципі, чув про неї. Ну, якби не чув, а щось, коротше, луцнуло. І той. Коротше, обірвало одну шпильку. Разом з гайкою десь вона покинула чат. Де вона покинула чат, не знаю. Жигулі, коротше, чуть не догнала Реношку. У нас тут розміточку нову зробили. І там щось, ну, роблять. Дорожні роботи. Який автобус файний. Їду, коротше, я з малим, з малою. Їде з нами ще Женя, Женіни діти і дружина. Ну, вони поїдуть на Нісані. Я поїду на жабуляторі, тому що ми вже тут не раз ночували і нам, в принципі, все влаштовує. Євгеній, скоріше за все, буде спати в буді, в спальнику, тому що йому, ну, місця, коротше, <laughs> не вистачає. Не знаю, подивимось, щось, можливо, навіть і наловимо. Хоча я пропонував, можна просто поїхати, якби удочки не брати, головне взяти м'яска і що покрепче, і нормальна рибалка буде. Ну, сказав взяти удочки, не знаю, що з того вийде. Так що прийшлося взяти удочки. Ой, треба ще водички набрати. Та й потихеньку будемо їхати зараз. Зараз дружина дозбирається. І можна вирушати, в принципі. Так що так, погнали. Що, сидимо, чекаємо Євгенія Миколайовича. 10:31 на годиннику. Малий вже дивиться мультики. Два балончика газу взяли. Ну і таке. Все по мелочі. Зараз ще жінка сходить, там десь пішла води мені купить. Моршинську, сильний газ. Ксюль, ти на рибу їдеш?
Угу.
На рибалку рибу ловити?
Угу.
Да?
Угу.
Кажи всім привіт.
Привет.
Так що такі справи. Чекаємо. Їдемо в сторону Вінниці, Головчинський, по-моєму, район. Якщо я не помиляюся. Десь кудись туди, кілометрів 40 від Хмельницького. Ну там будемо дивитися. Стояли, ловили на швидкість, але вони нас не зловили. Вже швиденько хочеться вже удочку закинути. Ну або просто накатіть. Як Сергіївна каже. Євгеній щось на Нісані, походу, розучився їздити, тому що віляє по всій дорозі. То сотку йде, то 70 йде щось. Після газелі йому, походу, тяжко на таких машинах їздити. Він тоді губиться, не може знайти рычаг перемикання передач. Він же на автоматі. 3,5 бензин. О, потихеньку катимо. Так що, жабулятор трохи їде навіть за Миколайовичем. 90 йдем. Ну і до того йшли сотку. Ну, страшнувато, звісно. Сотка то вже занадто. А взагалі швидкість 80, то типу нормально. Отак як ми хочемо швиденько закинути удочки, то можна трошечки пошвидше їхати. Погнали. Я ж кажу, він після газелі взагалі не їде. Поїхали, поїхали. Що, приїхали вже, розклалися все як завжди. Борт відкрили. Вже закинули удочки. І той. Щось будемо пробувати ловити. Така тут зона. Вон удочки мої, дві штуки. Діти. Миколаївич стоїть вже з півасиком. Так що той. Потихеньку відпочиваємо. 4:30 вечора. Коротше, тут, якщо ловити, тільки на дальняк. Поблизу, коротше, тільки такі сілявки ловиться. Євгеній там спіймав парочку. Ой, зараз покажу. Ну, якщо видно, вон два таких хороших і третій трошки поменше. Ну, уху зварити можна буде. Так що, займаємось потрошку.
Кухня на колесах.
Сань, он там был.
Женя видел.
Там был карась.
Он позвонил.
Да, блядь, <laughs> на ту сторону зайдет.
Он за карасем идет.
Сань, ты куда, блин?
Лена, не надо <laughs> такого.
Сань, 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 мы здесь, Сань.
Лескою, блядь.
Зай!
Ляля ему все, короче, все меньше и меньше.
<laughs>
Сука, я же сказала, не шорт другие.
Сань, может, ну его нафиг? О, говорю, карась есть.
<gasps> Нашел!
<gasps> Вот зараза такая!
Что?
Натягу леску, чтоб я знал, куда идти, блядь.
Давай, давай, иди на голос.
Иди на свет!
Смішно, нахуй.
Саня, иди на голос.
Саня, мы наливаем без тебя.
Зай, коньяк, коньяк!
О, не ускоряйся, не успеваю, блин.
Тихо, тихо.
Саня, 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 не спеши.
Саня, тут камни.
Потихоньку давай.
Саня, камни.
Реально рыбу поймал. Вот зараза такая.
Потихоньку, потихоньку.
Подожди, тут камни, блядь, пошли.
Я же говорю, тут камни,
Давай, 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 давай,
Он,
обережно.
не спеши, не спеши.
по-моему, в леске запутался, Жень.
Тихо, тихо.
Не-не-не, он натянутый, он натянутый.
Не, Саша натянут.
Он ничего не...
Саша натянут, это понятно.
Это понятно, это уже пройденный этап.
У него есть жена, успокойся.
Нате, блядь, карася, потому что съебется, нахуй.
Тихо, блядь, я снимаю, вы чё?
Вот видите, он, сука, слышит, падла, блин.
Чтоб не съебался,
Я думал, он
А где рыба?
блядь.
слепой, он что, и глухой, нихера, блядь.
Он не глухой, он только слепой иногда. И то иногда.
Ну, бува, ну что зроб?
Где рыба, блядь? Где рыба?
Да он выкинул ее, блин.
Тьфу, пиздец.
Да я кину на берег.
Зайчик! Зайчик, сюда!
Да давай иди уже, блин, Саня.
Иди сюда!
Да ща, подожди, тут камни.
А там что, кирпичи чи что, блин?
Да, камни.
Камни.
А, там нахерачили, блин, посуду.
Там камни.
Ну, типа, может, этот.
Сань, там камни.
Ух ты, блядь.
Наступний день, 11:15 по часу.
Я ничего не делаю, просто
Шашличок був вчора.
Саш, надо на это. Так, что мне это не нравится еще.
сейчас сварить.
Угу, на выпрыгивай, падла.
Коротше, трошки то Євгеній Ніколаївич наловив.
Просто чистить картошку.
Зараз уха буде.
А вы это сюда?
Такий серйозний прям.
Не, не надо эту палку трогать.
Щось морщиться там. Ніколаївич, риба є?
Да, рыба е, ума не надо.
Да, напевно. Сергіївна теж тут.
Действительно, никуда не уехала, да?
<laughs> Нікуди не поїхала. Коротше, ловимо далі потроху.
О, курочка.
Що, трошки половили рибки, виїхали вже додому. Таке тут файне озеро. Була би лодочка, була би, звісно, поярче. На середину туди заплити.
Заїш, тобі сподобалося? Кисьоль, тобі сподобалось рибу ловити? Да? Все. На наступний раз приїдемо. Коротше, не факт, але може і приїдемо. Подивимося. Так що їдемо потихеньку додому. Усім привіт. Понеділок. Новий день. Йдемо до машини. Треба розвести нам ще дві точки, котрі ми успішно перевантажили Жеки в машину. Зараз швиденько приїдемо, перевантажимо та й будемо. Та й будемо міняти шпільку, котра зламалася. Такі то справи. Пробив я ногу на рибальці. Тепер болить просто капець. Трошки риби споймали, але не то, що хотілося. Або не з нашими вудочками просто. Була би лодка метрів 50-60 заплити всередину, о, там, де риба була. Аж видно було, коли вона підпригувала, і такі добрі карасики плавали. Але дуже таке. Зараз прогріваємося, їдемо на базу. Євгеній десь вже там, напевно, приїхав, чекає мене. І будемо їхати на розвантаження. Погнали. Так, ми вже на базі. Жека поїхав. Нема газельки його. Так, ну я думаю, по-перше, тут залишилося десь літра, напевно, 4, тому що це 6-літрова баклажка. Десь 4 літри, я думаю, 100% тут є. Коротше, наша рибалка обійшлася в 16 літрів солярки. Коротше, десь плюс-мінус 100 кілометрів. Чому вийшло так до хрена солярки, просто до хреніще? Тому що, коротше, ми йшли 90, де-не-де сотку. Коротше, вся провина по солярці то моя. Ну, мені та що, я то зі свого карману заправляю солярку. Тільки на відпочинок. <clears throat> Так у нас все на двох. Що ми робимо на базі? Зараз покажу. Так, робимо наступне. Зняли колесо, це перше. Праве, ліве попідводили колодки, тому що оцей от скрип колодок мене вже закумарив, якщо чесно. Ну, не знаю, допоможе чи не допоможе. То таке. Переживаю, що треба тепер буде їх відпускати при нагріві. Ну, то таке. Зняли вже барабан, колесо. Вибили одну шпільку, котра лопнула.
Чому вона лопнула і де взагалі ответна часть, я здогадуюсь. Десь під Хмельницьким я заходив в поворот, і у мене ще щось так луснуло. Ну, коротше, я спішив додому, я навіть не зупинився, не подивився. Але коли вже приїхав на базу, то перший побачив взагалі Жека, тому що я не дивився на колесо. Ось така от біда, десь гайка і кусок шпільки ділося. Вона діло в тому, що вона, як би так показати. Коротше, вона чітко лопнула, не тріщини не було. Взагалі нічого. Оце от свіже, то я тільки що бив молотком, щоб вибити її. А так вона вся сіренька, якби, ну, як повинна бути. Не знаю, чому так трапилося. Купив вже нову шпільку. До речі, тросик газу теж купив. Його треба буде поміняти, тому що цей мене трошечки так підкумарює. Він западає. Купив дві гайки і одну шпільку. Одну гайку про запас кинув в машину, хай валяється. А цю зараз поставлю. Що я тут ставити? 10 хвилин, блін, все. Все знову можна їхати працювати, але сьогодні працювати я не буду. Новеньке, як по маслу, коротше, йде. Та йоп твою мать. Бульк. Нов'єн. Оріджинал. Тільки щось. Де той шматок? А, ось він. Получається, вламало прям під тим. Отут от. Неприємність якась. До хера зламала. А вона ще й довше, блядь. А як так? Я ж просив передню. А вона довше. На трошки. Ну, це от, напевно, така сама. Ні, теж довше. Коротше, не знаю. Хто знає, чому її вламало, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. А хер не вставлю. Вона впирається. Ладно, зараз. Коротше, що, знайшов я коротше, старі мої запаси з предыдущої тати. Є у мене теж шпільки. Якби трошки є запчастин на цю машину. Але тут в магазині я сказав, мені передню шпільку, дали таку, вона просто не вміщається. Тут треба зняти колодку, щоб її всмикнути. Ну, я цього точно робити не буду. Це йде до мене. Ось передню шпільку я знайшов. Вона повністю нульцева, просто що трошечки вона там валялася.
І так само гайку. Вона теж нульова, просто що трошки поржавіла. А так, все новеньке. Зараз, до речі, я ще не міряв. Блять. А що, походу? Походу, все одно колодку треба знімати, чи що? Так, зараз включусь. Пройшло ще хвилин 15 і я це все зробив. Зараз ці повідкручую, це я впирався. Крутив я через м'ясорубку. Ось воно тут все нормально дотягнеться. Коротше, все там добре. Тягнув через трубочку. Нова гаєчка. Спочатку цією. Ну, відрізав дві трубочки собі таких металевих, щоб притиснути шпільку. А потім оцю, ну цю одразу видно, да, що тягнули, тому що аж трошки її погнуло. Ну то херня. Головне, що? Все. Я ж сказав, що хвилин 15-20 і шпілька вже буде на місці. Можна назад збирати все. Так, цю нову гаєчку і оцю шпільку в окреме місце. Тому що щось мені здається, що це задня шпілька, а не передня. Ну, тому що вона, ну, реально вона довга. Якщо її отак от прислоняти по тому. Ну, от вона повинна стояти. Вона реально вона довша. Набагато довше. Не знаю. Можливо, це і передня, може якогось інакшого образця або я не знаю там. Коротше, не знаю. <laughs> Та стара гайка. Так, це теж треба. А я навіть вдягну одразу сюди. Ось так. Оп. Оп. Я вже буду знати, що це у мене є. Щоб потім не бігати, не шукати, де воно, чим притягнути ту шпільку. Краще хай буде отак, воно одразу буде зрозуміло, що там і як там. Що у нас? По колодкам все файно. Ставимо колесо, да і міняємо тросик газу і йдемо додому. Ну, поїдемо на машині, тому що речі треба ще повитягувати там з рибалки.
То й таке. Тросик, коротше, вирішив не міняти. Подивився, зараз його там трохи проблемно. І тут педалька западала там у мене. Я, коротше, зараз такий імпровізований шплінт я поставив туди. Ну, начебто зараз трохи не западає, ну, буду дивитися. Зняв колеса заднє. Зараз оце кинув всередину. Тут по протектору все нормально ще. А тут, ну, навіщо я взагалі їх зняв, тому що з цієї сторони почало так само вибивати шашку. Почало, коротше, її вибивати. Я думаю, зараз я переставлю. І воно ще поїздить, тому що протектор ще доволі такий добрячий. Ну, не прям вау, але типа ще їздити можна. Тому що воно от іменно оце от вибиває. Тут типа нормально все. І з цієї сторони нормально. А тут от іменно бочину починає знову вигризати. Коротше, зараз це в наружку, то всередину закручую і все буде нормально, думаю. Трохи таке, звісно, страшнувате колесо, але колись я заїду на піскоструйку, відпіскострую їх і пофарбую. Але коли це буде, я не знаю. Цей диск, до речі, він ось такий. З великими отворами. А цей диск, походу, посилений, я так думаю, тому що тут маленькі отвори. Тут великі, тут виходить, що тільки два великих, один і два, і чотири малих. Це, напевно, посилений диск. А то, напевно, його рідний. Тому що, ну да, спереді взагалі. А ні, спереді. Да, інакші диски. Хм. А як так? Щось я не можу вкурити. Чому так вийшло? А, ні, все правильно. Оце от великі отвори, то він такий самий, як той. Та ні. Чи да? Да, однакові, фу, я щось. Коротше, щось вже походу додому пора. Все, накидаю і збираю далі. Так, що, епопея з колесами продовжується. Це колесо я хотів поставити всередину, а це внаружу. Ну нафіга не вийшло. Чому не вийшло?
Оце, що я казав, типу, напевно, воно посилене. Коротше, я не знаю, мені здається, що це взагалі не стати диск. Або, можливо, це якийсь напередок, или, коротше, хрен його знає. Тут є оця от кайомка, ось вона. Оця кайомка впирається успішно в барабан. І зазору взагалі немає. Тут зараз, ну, чітко видно все там той барабан. А то воно прям впирається. І коли вдягаю друге колесо, шпильки немає. Там єлі, там може один віток можна накрутити. І все. А зараз, да, зараз для наглядності я зараз зніму це колесо, покажу, в чому проблема. Все, коротше, скинув то колесо. Дивіться, всередині. Всередині у мене просто оцей бурт. І все. Воно, виходить, за буртик заходить, все типу чітко. А тут все трохи по-інакшому. Бурта немає, але є оце от. І оце якраз кайомка, вона впирається в барабанний диск. А я щось кручу, думаю, ля. Ніхіра не можу зрозуміти, блін. Коротше, сюди впирається і все, і далі не хоче йти. Десь отут, напевно, впирає. А от потертості. Я думаю, що воно не йде? Ні хрена, блін. Ну, що, прийдеться все ставити на місце, як було. Хай вибиває далі шашку. Тут вже і так. Це, до речі, ми вже брали таке колесо. Ну, резина була ще добра. Зараз така більш-менш нормальна. Ну, походу, у них ресора колись жахнула і вилізла наружу. Напевно, водій не бачив ніхіра, як завжди. І, коротше, поз'їдала його так. Ну, по кругу його схавала. Ну, нічого. Зараз вже його доб'ю. І з наступної поїздки 4 нових будемо ставити. Ще 2 тижні покатається, нічого страшного не буде йому. Так що ставимо все на місце, блін. Досадно, печально, но да ладно. Телефон сонця прибрати. Так, що по часу у нас вже 3 година. Зараз закидаю коврика. Забираю шуруповерт. Пасатіжі на обратки заберу в машину. В буді я вже поприбирав. До речі, ножовка знайшлася. Є у мене така запчастинка. Можливо, комусь треба буде. Це там металолом. Оп, то туди. Хлопці, у кого є Івеко Єврокарго, А що вона, блядь, закрита? Ось відкрита. О. Івеко Єврокарг 75 Е14 на 3,9 моторі. Это не то. Є нульова подушка мотора. Просто нульцева. Отакий у неї код. Ліво-право, там немає різниці. Розпаковувати я її, звичайно, ну якби сильно так не буду. Нульова подушка. Отак трошки можу розпакувати. О, щоб не рвати нічого. Нульова подушка мотора. Кому, можливо, вона треба, я її брав за 100 євро. Так само продаю за 100 євро. 75 Е14. Івеко Єврокарг. Якісь номерки, не знаю, можливо. Якщо, можливо, комусь буде подушка на двигун на Єврокарг, то якби без питань звертайтеся. Відправлю новою почтою тільки по предоплаті в дві сторони по почті. Щоб не було потім. Хуй я собі. Кастрик горить. Щоб не було потім ніяких, в принципі, питань. Так що по жабулятору начебто все добре. Все файно. Зараз вже кастрик догорить і буду збиратися додому, перевдягатися, вмиватися. То і таке. І завтра, можливо, буде якась заявочка, то завтра, може, і поїду кудись. Ну, це ще, коротше, не точно. Не сильно хочу їхати так на роботу. Трошки відпочив, трошки поремонтував машину. Такий відосик. Так що займаємось далі. Все, їдемо додому. Якраз жінка подзвонила, каже, що ти там збираєшся, не збираєшся. І я якраз вже машину завів, кажу, зараз буду хвилин 15-20. Так що такий вийшов відосик, відпочинок, плюс трошки ремонта. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ставимо палець догори, коментуємо. Всім па-па, до нових зустрічей.